Сьогодні ми граємо в гру під назвою Чорнобаївка. Ця гра розроблена українцями, щоб заробити гроші на ЗСУ. Тобто підтримати наш фонд. В цій грі ми маємо вбивати русню, а тобто орків. З кожним днем у нас прибавляється 5 орків до стану. Приїхав, наприклад, в мене зараз уже аж 270 орків має приїхати до мене на площу. І в нас є межа 20 орків, які мають, ну, дойдуть. Якщо вони дойдуть, ви програли. У мене, до речі, ще ні разу не було програшу. Тут ви можете стріляти як по танкам, так і по самим оркам. Є гранати, є пулі, є бомби і навіть сама по типу ядерна атака. Так, поїхали. Отака в нас гра. Як на мене, дуже хороша. Ще раз повторюю, Чорнобаївка. В головному меню ми можемо бачити, кого і скільки ми убили. Наприклад, я вбив повністю 157 орків і, наприклад, повністю без лівої ноги 27 орків. І ми можемо продовжувати. За день я, наприклад, вбив 264 орка. 6 орків в мене пройшло. Усього відпочиває в мене не аж 7110 орків. В чому є в нас тут модернізація? Наприклад, можна пулі прокачати. Наприклад, в мене вони вже 12 рівня. І це працює отак. Хоп, і в мене вони прокачані. Далі. Отакі гранати. Точніше, міни танкові. Але вони чомусь не працюють проти самих танків. Але вони для самої русні дуже ефективні. Вони в мене на другому рівні, тому що коштують 500 ресурсів. Далі протитанкові. В мене на шостому рівні, тому що якщо були б на першому, було б дуже жесть. І сама велика бомба, якої прокачка перша 1000 ресурсів. І це дуже вже хороша бомба, яка вам допоможе захиститися від усього. А на сьогодні усе. Отака в нас гра під назвою Чорнобаївка. Хто хоче, качайте, може, навіть зустрінемося. Жаль, що тут немає спільної гри. Усім пока, слава ЗСУ!